Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо таку риболовну пружинку, як равлик. Ось так от вона виглядає. Це в нас 60 грамів. І зараз я вам покажу, як її зробити. Нам для цього потрібен такий от груз, пружинка, звичайна, трубочка 4 мм і інструмент. Беремо трубку, ділимо її на дві частини. Поділили. Беремо груз і пружинку. Продягаємо трубку в груз і зверху вдягаємо пружинку. І продягаємо в іншу сторону. Підпалюємо, підпалили, прижимаємо. Все. Іншу сторону відрізаємо також. Відрізали. І робимо те саме. Все. Ось така пружинка в нас вийшла. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. В наступному відео ми зв'яжемо на цій пружині сам монтаж і ви все побачите. Всім гарних трофеїв!